Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія третя. Сцена третя. Келія брата Лоренцо. Входить брат Лоренцо. Брат Лоренцо. Ромео, вийди, перестань ховатись. Ти так, мабуть, сподобався біді, що ладна й одружитися з тобою. З'являється Ромео. Ромео. Які новини, отче? Що там князь і як мій вирок? І яка недоля в мені шукає друга? Брат Лоренцо. Правду кажеш, нещастя так і тягнуться до тебе, і засуд князя вже мені відомий. Ромео. Наскільки м'якший від страшного суду? Брат Лоренцо. Суттєво м'якший, бо не страта тіла, а втрата громадянства у вигнанні. Ромео. Вигнання? Перепрошую, панотче, скажіть на смерть, лиш не кажіть вигнання, воно мені жахливіше від страти. Брат Лоренцо. Віднині ти вигнанець, але в тебе є, крім Верони, ціла решта світу. Ромео. Немає, ні. За межами Верони чистилище і муки. Далі пекло. Моє вигнання – це піти за межі, а йти за межі – смерть. Моє вигнання – це інша назва смерті. Не кажи ж мені, що ешафот мій золотий, а кат найкращий з професіоналів. Брат Лоренцо. Ого, сама невдячність і гріховна упертість. Бо ж насправді ти вчинив таке, за що закон карає смертю, а князь іще й пішов тобі назустріч, і гнів змінив на милість. Чи не бачиш? Ромео. Не милість, а знущання. Небеса лиш там, де є Джульєта. Кожен пес і кіт, і кожна миша мають право дивитися на неї, бути близько, лиш не Ромео. Що й казати, мухи і ті привілейованіші значно, коли торкнутись можуть мимолітно її долонь чи дивноти губів, що нібито від сорому червоні, торкаючись навзаєм. А Ромео цього не може, бо Ромео в'язень, на ньому вирок, він не рівня мухам, які собі що хочуть, а Ромео летіти мусить геть, бо він вигнанець. І ви сказали, нібито не смерть. Напевно, є у вас отруйна суміш, а може гострий ніж, або що-небудь. Звільніть мене навіки від вигнання. Цим словом переповнюється пекло, воно виття і плач, а ваше серце ще є у вас, бо ви мій духівник, отець, порадник, і оцим вигнанням шмагаєте мене, як батогом.
Брат Лоренцо. Помовчи лиш і послухай хоч хвилину. Ромео. Послухати і почути знов це слово. Брат Лоренцо. Не тільки. Я для тебе маю зброю, есенцію, з якою філософськи ти вистоїш, хоч навіть у вигнанні. Ромео. То у вигнанні все-таки. До біса з таким ученням все одно ніколи не навчите мене, як викликати Джульєтту з порожнечі, як Верону перенести деінде, чи принаймні як вирок скасувати. Тож мовчіть. Брат Лоренцо. Укупі з божевіллям глухота. Ромео. І сліпота укупі з мудрагельством. Брат Лоренцо. Обговорімо все-таки твій стан. Ромео. Його ж ви не відчули аніскільки. Для цього треба бути молодим, коханим і закоханим, до того ж, якусь лише годину бувши в шлюбі, убивцею зробитись і вигнанцем, тоді б ви мали право говорити або й волосся рвати, чи на землю валитися, щоб розміри могили зафіксувати. Стукають у двері. Брат Лоренцо. Геть! Ховайся швидше! Ромео. Не буду. Той туман, що назітхав я, мене закриє від чужого ока. Стукають знову. Брат Лоренцо. Це хто там? Зараз, чуєш, заховайся, бо вмить пов'яжуть. Зараз, я вже йду. Стукають безперервно. Закрийся у робітні. Почекайте! Ну що за впертість? Я вже йду, я йду! Стукають усе голосніше. Кому так спішно? Хто там і від кого? Голос няньки.
Пускайте, отче, розповім усе, я від Джульєти.
Брат Лоренцо. Ну, тоді заходь. Входить нянька. Нянька.
Святий паноче, розкажіть, паноче, де пан Джульєти, молодий Ромео?
Брат Лоренцо. Лежить, бо впився власними сльозами. Нянька.
Так само і моя мала панянка. Той самий стан, поєднані нещастям, скорботна доля, саме так невтішна, лиш виє або плаче, плаче й виє. Вставайте, пане, будьте ж чоловіком, і встаньте ж ви на ноги для Джульєти, заради неї. Досить, пане, схлипів.
Ромео підводиться. Шановна нянька.
Все одно нам смерть одна.
Ромео. Ти щойно говорила про Джульєтту. Що з нею? Певно, думає, що я кривавий зарізяка, бо відразу забризкав кров'ю перший шлюбний день, ще й кров'ю ближнього. Як їй тепер? Як переносить згубу моя згуба? Нянька.
Та як, реве і стогне, і нічого не каже. Часом падає на ліжко, тоді зірветься і Тибальта кличе, або Ромео.
Ромео. Це ім'я, мов куля, що випущена в лед самою смертю в Джульєтту, а також воно як вістря, що закололо родича її.
Панотче, як учений фізіолог, скажіть мені, де в біса в цьому тілі живе моє ім'я, гніздо падлюче, я знищу геть? Намагається по цих словах ударити себе в груди стилетом. Брат Лоренцо. Спинися, навіжений! Ти чоловік чи то лише твій вигляд? Бо ти насправді бабою ревеш і ще мені нагадуєш тварину, без мозку й дику. І не чоловіча природа в тебе, а натура бабська, чи навіть гірше, бо натура звіра. Я вражений, клянусь духовним чином, мені здавалось, ти тримати вмієш себе в руках. Гаразд, убив Тибальта. І що, тепер себе убити хочеш? І заодно занапастити душу, а ще убити й ту, котрій життя нема без тебе. Проклинаєш день народження на світ, і землю, і небо? Але ж вони – це ти, і їх без тебе не буде, ти загинеш, їх не стане. Жахливо, зневажаєш власне тіло, а з ним любов і розум. Це ж маєток потрійний, три в одному. Ти ж готовий розтринькати умить його, і не сором? Твоя шляхетна постать – це насправді суцільний віск, це версія мужчини, пом'якшена. А всі твої присяги в коханні – то брехня, якщо убити погоджуєшся ту, з котрою в шлюбі. А розум, що окрасою слугує для тіла і любові, хоч, на жаль, у випадку твоєму ілюзорно, твій розум, наче порох у ріжку невмілого вояки, вибухає і рве тебе ж на шмаття, хоч повинен тобі в бою служити. Позбирайся, подумай сам, Джульєтта є, вона живе, і це тобі невже не щастя? Тибальт намірився тебе убити, його вбив ти. Це знову щастя, сину. Закон тебе скарати мав на горло, та вироком тобі стає вигнання. Це щастя номер 3. Чи ти не бачиш, як сипляться на тебе добрі зміни? І як тебе вилизує фортуна? А ти, як та зіпсована панянка, надувся і відвертаєшся від знаків благословення. Пам'ятай, одначе, такі, як ти, вмирають ні за що. Іди ж до неї, до коханки й жінки своєї, і потіши її собою, але покинь її покій раніше, аніж сторожа стане на пости, надвечір, щоб устигнути дістатись до Мантуї. Найкраще перебути цей час у ній, а потім, відповідно, сповістимо усіх, що ви подружжя. Найперше – друзів, ублагаєм князя, і ти до нас повернешся в мільйони разів щасливіший, ніж був нещасний. Та спершу, няню, ви.
Джульєтті вашій мої вітання і просіть її, щоб якось підганяла всіх у домі лягти пошвидше, й аж тоді Ромео до неї прийде. Нянька.
Боже, цілу нічку я слухати б могла такі промови. Учений отче, слухаюсь і йду.
Ромео. Скажи моїй коханій, хай не сварить мене. Нянька хоче йти, але повертається. Нянька.
До речі, пане, вам від неї цей перстень. І покваптеся, бо пізно.
Виходить. Ромео. Як стало добре! Оживаю, отче. Брат Лоренцо. То йди і на добраніч. Головне, якщо ти не встигаєш вийти з міста, поки розставлять варту, дочекайся світанку і замаскуйся в інший одяг. Заляж на дно у Мантуї. Твоїм слугою подаватиму я вісті. Дай на прощання руку. Час іти. Ромео. Хоч сумно йти і не бути більше з вами, та від близького щастя я без тями. Бувайте! Виходить.